Добрий день, народ. Я сьогодні в нас четверте березня двадцять п'ятого року. Я послухала відео Миколи Давидюка, який там розказує, що Америка зупиняє поставки зброї в Україну, допомоги Україні і так далі. Я маю іншу трошки думку, що не треба нічого лякатись, боятись, тому що ми в процесі все вирішиться. І це те, що я хочу зараз сказати, це італійський сеанс регресивного гіпнозу, який я переклала. Він був зроблений двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року. І протокол, назва протоколу «Сатанинський порядок денний». Я якось переклала так собі в скриньку поклала, але почитавши сьогодні, сьогодні е, е, послухавши Миколу Давидюка, я зрозуміла, що це відео треба подати, йому поставити там в коментарі, щоб ми не накручували ситуацію. Він молодець, він молодчинка, я нічого не хочу сказати. Просто нам треба ще зрозуміти дещо те, що ми не бачимо. І те, що ми не бачимо, я подаю це відео для загального розуміння, бо і сама вчуся. Отож, е, питання. Ну, це е, оператор і телепат. Оператор задає питання, телепат відповідає. Питання. Поки я буду рахувати від одного до трьох, підключіться до наступних термінів сатанинський порядок денний. Відповідь. Бачу людську статуру з головою козла, що сидить майже голий, має ступні з копитами. І бачу, навколо нього є люди, які йому поклоняються деяким чином. І позаду нього є вогонь. Це ніби вони планують щось, ніби щось роблять цим шануванням. Вони роблять якусь дію. Питання. Що таке сатанинська програма і яка її мета? Відповідь. Є така книга, яка вся написана від руки. І ось цей гуманоїд, який її перелистує, ну гуманоїду ця статура козла, який він назвав гуманоїда, який перелистує цю книгу. Запитання, яка мета цієї книги? Відповідь. Бачу дві групи. Одна група, яка є з цією особою гуманоїда, називає його так, хоч може він і є диявол, як різні назви. А з іншого боку бачу купол з усією землею всередині. І земля площинна, плоска, вона не кругла. Бачу великий скляний купол. А всередині цієї землі, що ми знаємо, А всередині ці землі, що ми знаємо. І ця книга мовить про особи, які є на цій площинній землі. Запитання, а мета яка? Відповідь – маніпуляція. Це перше слово, що приходить. Запитання, хто творці та виконавці цього плану книги порядку денного, ну, адженди? Відповідь – виконавці – це важливі люди, які займають владні позиції. Творці, творець може бути цей вид цього диявола. Запитання, як вони намагаються досягти цієї мети? Відповідь – завдяки вихованню. Приходить це слово виховання. Вони виховують населення. Бачу деякі ферми, а всередині є тварини. І люди роблять з цими тваринами те, що є добре в інтересах людей. Бачу ці ферми, а у фермах зараз є люди. Здається, що ми, люди, є виховані так, як ми виховуємо тварину у фермі. Їх одомашнюють. Запитання. Чи існує зв'язок між сатанинським планом, порядком денним і світом розваг? Так чи ні, чи лише, лише частково. Світ розваг – це різні шоу, різні спектаклі, різні ігри. Відповідь – так. Бачу людей, що дивляться видовища, бо ми є голодними до видовищ і розваг, жагучі. Видовище, де ми маємо ілюзію почуватися добре. Коли ми йдемо на шоу, то нам це подобається. Намагаємося розширити цей момент і зробити його вічним. Будь-яка форма шоу, видовища, що є, чи фільми, чи співаки, музика, всі види розваг взагалі. Запитання. Бафомети різні сатанинські символи все частіше показуються в шоу, концертах, церемоніях. Яка езотерична причина? Відповідь. Езотерична причина – зробити його знайомим, сімейним, не мати страху більше до цього символу, як раніше, і зробити його родинним, своїм практично. Запитання, яка мета? Відповідь – змусити нас пити воду, яку ми не хочемо пити.
Запитання, окей, то ми раніше боялися цього символу? Відповідь так, принаймні Європа, бо він завжди був пов'язаний з пеклом, до вічної кари. Це був релігійний символ, негативний, і всі боялися цього. Запитання. І вони прийняли той факт, що ми боялися цього символу? Відповідь так. Бо вони могли робити те, що хотіли. Запитання, а чому зараз бажають змінити стратегію і не використовувати більше страху? Відповідь, бо думають, що ми можемо бути такими, як і вони. Робити ті ж речі, що і вони роблять. Запитання, що саме? Відповідь. Речі протиприродні, йти проти інтересів людини. Зараз бачу побоїща, війни. Відповідь. Запитання, окей. Повернемося до фігури, яку ти бачив на початку, того гуманоїда. Хто це? Відповідь. Він перетворився. Бачу голову великої ящериці. Голова ящера. І тут я, мені хочеться, прийшло на згадку, це моя вставка, прийшло на згадку, що там, де папська, папа Римський, його зал аудієнції, аудієнції, де він приймає, там стіна, і на стіні там така голова козла, а з тої голови ви, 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 висовується тіло людини, і збоку там так, так, таким фоном, як череп ящериці. З боку тієї людини, над, з боку голови тієї людини. Хто набере в інеті оцей запит на цю залу, то побачить. То мені, от, от тут я почула цю ящеру, голова ящера, я згадала ось це. Продовжуємо. Запитання. Окей, торкнися і ідентифікуй його Д Н К. І глянь, який він є в дійсності, який його правдивий образ. Відповідь. Бачу два образи. Один диявол і інший ящер. І ящер більш живий, а інший виглядає як статуя. Запитання. Окей. Вони двоє мають Д Н К? Відповідь. Диявол є нерухомим. Запитання. Отож, є ящер? Відповідь. Так, ящер. Він не має назви. Має великі накладки на тілі. Голова трохи загострена, це як рептилоїд. Він зовсім неприємний.
Ну, то його торкається і по відчуттях. Запитання. То тому він показувався гуманоїдом з головою цього козла? Відповідь. Він працює за лаштунками, не бажає, щоб його бачили. Запитання. Чому саме такий образ і таке вираження? Відповідь. Бо це образ, який відомий людям. Запитання. То з якою метою його використовує? Відповідь. Енергетично. Запитання. Яким чином енергетично з цією маскою? Відповідь. Енергетично шляхом дій, які роблять потім. Запитання. Окей. То без цієї маски дії не були би зроблені? Відповідь. Вони не є відомими для цієї форми. Форма рептилоїда не є знайомою для людей. І вони не хочуть, щоб вона була відома. Ну, повідомлена, от, побачена, давайте скажемо. Запитання, окей. То він, хто, той, хто написав сатанинський порядок, цей план? Відповідь, так. Запитання, яка мета? З метою проведення заходів, якими вони черпають енергію і тримають людей в рабстві практично. Запитання, яким чином це реалізують? Відповідь, все є виховання. Вони все запланували. І з цим вихованням змушують нас робити те, що вони хочуть. Запитання. Окей. Сьогодні двадцять п'яте січня двадцять п'ятого, ну, дві тисячі двадцять п'ятого року. Коли був записаний останній захід у порядку планів сатанинської книги? Відповідь. Я бачу президента Америки, що стає президентом. Я тут таку паузу роблю. Тут вказано двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року, і я бачу президента Америки, що стає президентом. Запитання, чому він є частиною порядку сатанинського плану? Відповідь, мені хочеться казати, що це не він, а щось інше. Запитання, що це таке? Відповідь, нема жодних почуттів. Він не є людина. Отож він людина, але в нього забрані можливості відчувати почуття. Запитання, гаразд. А у попередньому мандаті так було завжди чи інакше? Відповідь, бачу іншим. Він був більше людини.
Запитання, яким чином і чому був змінений? Відповідь, вони зробили з ним, щось зробили. Запитання, йди туди, і що там? Відповідь, я бачу їх двох. Один є людиною, з ним можна говорити, має почуття, переживання, а інший є, як кажуть, ніби якась машина. Запитання, окей, то ця машина, це є актуальний президент, так? Відповідь, так. Запитання, а інший де знаходиться? Відповідь, бачу сидячим у якомусь офісі чи невідомій кімнаті, і він виведений з користування, з використання. Окей, запитання, окей, чому для сатанинського плану порядку денного е, це є важливим? Відповідь, бо через нього їм вдається, принаймні вони так думають, що вдасться повести вперед їх проекти. Запитання, чудово. Йдемо далі. Наступний проект, наступна дата, записана в порядку цієї книги. Якою має бути? Як ти сприймаєш? Відповідь. Дивлюся цю книгу і зараз не можу прочитати. Запитання, окей. Ми зараз, двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року, і зараз ця книга стає зрозумілою, чіткою. І ти йдеш вперед і зупинися на першому записі. Відповідь. Бачу дванадцять. Тільки це бачу. Відповідь. Ой, запитання, окей, торкнися цих дванадцять і все прояснюється. Що написано? Відповідь. п'ятнадцяте, дванадцяте, двадцять сьомий рік. Запитання, що там написано у цю дату? Бачу речі, що літають, бачу космічні кораблі, бачу футуристичний світ, бачу майбутнє місто з великими вежами, що схожі на дзвіниці. І ці літаючі диски схожі на яйця, в принципі. Вони дуже малі, на три-чотири особи. Запитання, то бачиш, як можливе майбутнє для нашої землі? Відповідь так. Для одної частини землі. Запитання, окей. І як ми дійдемо протягом двох років до цього майбутнього? Як це можливо? Відповідь. Хочу казати, що вони вже його створюють. Вони вже його творять, але ми про це не знаємо. Запитання, яким чином це створюють? Відповідь. Не з людьми. Запитання, а з чим? Відповідь. Є машини, є роботи, є механізми.
Запитання, окей, ось він не хоче показуватися. Надай мені можливість з ним поговорити, з цим ящером. Відповідь так. Ну, оператор, привіт. Телепат, привіт. Оператор, чому ти носиш цю самку, цю маску? Я нап... Ой, все на виворі. Цю маску. І тобі і так добре, ти і так гарний, красивий і так. Відповідь, маска корисна. Запитання, але всі знають вже, чому ти хочеш досягти такого майбутнього? Відповідь, все буде під контролем. Запитання, окей, яким чином вважаєш досягти? Відповідь, ми вже досягаємо. Запитання, а чи не є занадто оптимістичною ця дата дві тисячі двадцять сьомий рік? Відповідь, ха-ха-ха. Ми можемо як продовжувати час, так і скорочувати його. Запитання, як ви вже і зробили, як ви вже і зробили, змістили дату? Відповідь, є багато методів. Запитання, ця дата тут, дві тисячі двадцять сьомий рік. Скільки разів це вже було продовжено? Відповідь. Гм, гм, гм. Ну, телепат якось не може щось сказати. Е, е, оператор, скажу іншим чином, якою була перша дата, яку ви зафіксували для цього майбутнього. Відповідь. Гм, гм, гм. Оператор, відключися, відключися. Як ти почуваєшся? Телепат, шкода. Оператор, вдихай, відновлюй свої енергії, підвищуй до оптимального рівня. Добре, як ти його сприймав? Відповідь. Не зумів, не був на зв'язку, не хотів, все темне, не бачив нічого. Запитання, окей, яка перша дата, яку вони зафіксували для цього майбутнього? Якщо не хотів казати, то є причина на це. Відповідь. Бачу, двадцять п'яте, дванадцяте, двадцять п'яте. Ми розуміємо, я вже, як сказати, трактую двадцять п'яте січня, двадцять п'яте грудня, двадцять п'яте, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запитання, то це двадцять п'яте, дванадцяте, двадцять п'ятий рік? Відповідь так, це цей рік. Оператор, то вже пройшов? Телепат, ні, це двадцять п'яте, дванадцяте, двадцять п'ятого.
Оператор. А, то це цей рік. То вже зрозуміли, що ця дата неможлива. Е, телепат. Бачу, це двадцять п'яте, дванадцяте, двадцять п'яте. Запитання. Зараз піди, зайди вмить, коли якась особа дивиться телевізор і якесь їх шоу. І опиши, що відбувається на енергетичному рівні, плані. Відповідь. Бачу, що людина дивиться на співака, що співає по телебаченню. І їй дуже подобається цей співак. І практично з'єднується зі співаком. І ніби ця людина стає співаком. І почувається чудово, почуває себе іншою особою. Ніби як втік від щоденних проблем і почувається в ілюзії бути щасливим. Я тут це речення так повільно, я його ще раз хочу повторити. Ніби як втік від щоденних проблем і почувається в ілюзії бути щасливим. Запитання, окей. І яку роль має ця книга, цей порядок денний, їх план? Відповідь. Адсорбувати енергію тих, хто дивиться. Всі люди, що дивляться, дають енергію цим спектаклям, розвагам, шоу. Тому енергія направляється через ці шоу, видовища, і ці люди не мають бачення того, що відбувається навколо їх. Реального бачення, що діється навколо. Я тут так повільно сама собі також записую, щоб моє тіло знало так само. На автоматі спрацьовувало. Е, запитання, окей, то вони роблять відволікання? Відповідь так. І в той же час збирають енергію, заважають люда, людям дивитися один на іншого та навколо. Люди, тобто вони вкладають енергію, а в іншому місці вони ризикують опинитися з деякими проблемами. Наприклад, якщо ніхто не стежитиме за цими програмами, розвагами, іграми, шоу, то ті залишаться без потужності і влади, і люди зможуть проснутися. От тут і хочеться сказати, іди на природу і будь собою, працюй, дивися, вчися жити.
Запитання. Звичайно, коли ти визначив цю істоту, то побачив вогонь і інших людей. Хто вони? Відповідь. Так, це різні люди, що керують державами на землі. Запитання. Окей. Опиши мені цей купол, який ти бачив. Де всередині нього бачив площинну землю? Відповідь. Так, я бачив велику платформу з п'ятьма континентами, які знаємо. І цей корпус, який ніби зі скла. Це є земля, де ми живемо. Запитання, а чому є купол? Відповідь. Це я так бачу, що ми всередині цього куполу. Запитання, а хто чи що згенерував цей купол? Відповідь. Я знову бачу ці ферми. Мені хочеться сказати, що це є ферма. Запитання, створена ким? Відповідь. Цими рептилоїдами. Запитання, чому ти бачиш площинну, ну, землю, площину? Відповідь, бачу плоску. І бачу такий великий стіл, плоский і яскравий. Потім ще є інший шматок, що продовжується. І стає дуже велика сфера. Настільки велика, що коли ти бачиш один шматок, то бачиш площину. Запитання. Окей, то ти ці п'ять континентів бачиш площинними. І це є, це як є у великій сфері, чи на великій сфері. Відповідь так. Це надзвичайно величезна сфера. Я тут зупинюся, щоб так усвідомлення, то ми вже зрозуміли, що площину нашу, ці континенти бачать не тому, що наша планета є площинна, а ми бачимо тільки частинку великої величезної сфери. А взагалі-то ця величезна сфера є кулею, сферою. Так, окей. То купол накриває, запитання, то купол накриває ці п'ять континентів чи всю сферу? Відповідь: тільки п'ять континентів. Запитання, що це за сфера? Відповідь: а тепер я бачу різні сфери. О, ні, я бачу різні куполи. Запитання, то ти бачиш цю велику сферу з кількома куполами? Відповідь: так. Ідентифікуй цю сферу. Що це є? Відповідь: я її бачу темною. І бачу три-чотири куполи.
Має назву ця сфера? Відповідь – не знаю. Запитання, а ці інші куполи, що накривають? Що накривають? Що саме накривають? Відповідь – те саме, що накривають тут на землі, але з різними землями. Запитання, а ці мають якісь назви? Відповідь – АЛАГ, щось таке він сказав, А Л Джі. Ну, я чується як Алла. Я під низом дам е, оригінал цього відео на італійський, хто схоче, переслухає. Е, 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 мені йде так сказати. Ну, він сказав, як Алла. А це не є. Мені йде сказати, що це є ферми розведення. Все, що накрите куполами, ферми розведення. Ой, запитання, то ти бачиш істоти, сутності навколо цих куполів? Відповідь, я бачу землі, і є істоти, їх відчуваю. Запитання, чи є землі без цих куполів? І чи є там живі істоти? Відповідь, не бачу, але відчуваю, що так. Запитання, чому вони поза розведенням? Відповідь, не повинні інтерферувати, ну, втручатися, змішуватися. Запитання, то, то їх залишили назовні? Відповідь, ні. Не хочуть змішуватися з цими речами. Запитання, то їх не цікавить ні розведення, ні змішання з цими іншими? Відповідь, це наша проблема. Тут така гарна відповідь, що краще не придумаєш. Окей, запитання, то цих істот ти бачиш поза куполом? Вони коли-небудь були всередині куполу? Відповідь, маю враження, що є в куполах, що відрізняються від інших. Що є в куполах, що відрізняються від інших? Хоч не бачу. Хочу сказати, що ми є маніпульовані. І якщо хочемо вийти, то треба бачити якимось чином. А, не яким, яким чином, то треба бачити, ну як знати, яким чином. Запитання, що маєш під якимось чином? Відповідь, ми повинні відійти, відвернутися від виховання, яке нам дають. І це, що я кажу, як інший шлях. Оператор, чудово, дякую, від'єднуйся. Всього доброго всім, надіюсь, було корисно.